Багато людей в церкві, вони як пасажири на кораблі. Не понравилося, перейду на інший корабель, піду в ту церкву, піду в ту церкву, піду туди. І знаєте, деколи інші церкви приймають, навіть не перезвонять, як він там вийшов, чи в мирі, чи не в мирі. Прийняли все, аби члени церкви, аби пожертвування. Но як ти служитель, як ми служителі, ми не можемо піти кудись. В часи небезпек, я закінчую, в часи небезпек саме більше, хто переживав за корабель, це ті, хто були на веслах. Тому що смерть корабля – це їхня смерть. Ще люди на палубах могли врятуватися, на обломках корабля, вплав могли врятуватися. Но той, хто прикований ланцюгом до корабля, смерть корабля – це їхня смерть. І тому в часи небезпек пасторі, служителі найбільше молилися, найбільше працювали.